Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітала дівчинка Ганночка, і вона хоче розповісти нам про свою сім'ю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Любо матінко моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тата сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все владнає, бо до цього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони кращі ветерани. Всіх онуків міцно люблять, як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. Сім'я – це наші рідні, це найдорожчі люди. Люди, яких завжди хочеться любити. Твоя сім'я. Навіщо людині родина? Послухаємо, що говорить про родину народна мудрість. Яке дерево, такі квіти, які батьки, такі й діти. Без сім'ї немає щастя на землі. На сонці тепло, а біля матері добре. Який дуб, такий тин, який батько, такий син. Родина – це тато, мама, ти, твої сестрички і братики. Рідня – це дідусь, бабуся, дядьки й тітки, дядькові й тітчини діти. І вся рідня теперішня і та, що жила давно, це рід. А рід до роду – це є початок українського народу. Згадайте про своїх рідних, найближчих і найдорожчих для нас людей. Вони, як пальчики, завжди всі поруч. Пригадаймо промовлянку про пальчики. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся. А оцей маленький, то я сам гарненький. Все найкраще в дітях від родини. Привітність, щирість, щедрість, доброта. Усі традиції народні і святині, та мудрість і віра, чиста і свята. Родовід – моя родина, я ж її мала краплина. Люблю всю родину я, разом ми одна сім'я.
У кожній родині є своя оселя. Місце, куди завжди хочеться повертатися, твій дім. Усі члени родини піклуються про свою оселю, прибирають, ремонтують, прикрашають на свята. Гадаю, що і ви, малята, допомагаєте своїм батькам. То ви мені розповісте окремо, які ваші обов'язки в родині, так? А сьогодні я пропоную сконструювати будинок для своєї родини. То починаємо.